Погано прорізав. Нащо різати, як можна рвати? Так, що це у нас за кабеляка? H D T V кабель. Окей, це щось до компа, правильно? Кабель, подовжувач H D M I. Окей, три метра. три метра, ніфіга собі. три метра, три метра, три метра. Можливо, це мені підійде навіть на якийсь із моніків. Треба буде глянути. Можливо, це мені підійде. А, написано, що high speed кабель, тобто вис- висока швидкість е, передачі. Кайф. Ну, це, до речі, це, по-перше, може коштувати грошей, а по-друге, це, можливо, мені прямо пригодиться. Подивлюся, що там. У мене є один монік, який би я хотів а, поставити далі і дужче його розвернути, але там кабель прям в натяжку, в натяжку йде, і цього зробити ніяк. А, проте я не пам'ятаю, чи проблема в H D M I кабелі, чи проблема в кабелі, який йде до переноски. Подивимось, подивимось. Якщо той, що до переноски, я просто його о, виставлю в групу і все. Якщо кому треба, залітайте, забирайте. Нормас. Так, це ми сюди положимо, бо завелике. Ну що, це, я не знаю. Тут по вагі просто оце і все. Тут, тут нема нічого.